Новозеландський білий кріль. Якщо скажемо, що новозеландська порода кроликів зразок ефективності серед усіх порід кроликів, це обдуримо. Наприклад, в США це одна з головних промислових порід. Вирощується як для шкірки, так і для м'яса, а також як тварина для виставок і для лабораторних досліджень, як би це сумно не було. Новозеландська біла порода кролі м'ясної породи середнього розміру. Від них одержують м'ясо як основний вид продукту від цієї породи і шкірку – побічний продукт. Новозеландський білий вважається породою кролів м'ясного напряму. Більше того, ця порода одна з найрентабельніших для м'яса. Кілька років роботи по схрещуванні альбіносів з цієї породи з білими фландрами призвели до отримання породи новозеландський білий кролик в 1916 році. В 1949 році порода була вивезена до Європи. Конституція тіла у тварин міцна, голова маленька з короткими вухами, спина пряма, груди широкі, ноги м'язисті, міцні та прямі. Забарвлення у тварин біле. Новозеландський кролик досягає 4-5 кг. У посліді налічується 8-12 кроленят. Новозеландські кролики важать 45 грамів. Маси в 3 кг кролики досягають на третьому місяці життя. Шкурка новозеландської білої породи кролів у виробництві майже не використовується. Самиця відрізняється високою плодючістю, а кроленята високим темпом зростання. Новозеландські білі кролики відрізняються спокійною вдачею, високою оброслістю лап, хутряним покривом і гарною пристосованістю до умов розведення на сітчастих підлогах у механізованих крільчатниках з регульованим мікрокліматом. Досить вимогливі до умов годівлі, добре почуває себе на сітчастих підлогах. Новозеландські кролі вже багато років користуються популярністю у заводчиків завдяки швидкому зростанню і хорошим показникам м'ясної продуктивності. Якщо ви бажаєте стати власником цих тварин, то можете ознайомитися з тим, як правильно отримувати цю породу. Новозеландський білий кролик має такі характеристики. Вовняний покрив м'який, гладкий, бархатистий, пофарбований у білий колір, інші відтінки не допускаються.
Підшерстя злегка сріблясте, голова середнього розміру, вуха симетрично посаджені, довжиною 10-11 см, покриті шерстю, закручені кінчики. Ніс трохи прикривлений, у самців пухкі щоки, очі рожевого кольору, шия практично непомітна. Статура міцна, мускулиста, довжина самця близько 49 см, самка 47 см. Груди і поперек добре розвинені. У самок допускається невелике підгруддя. Лапи потужні, короткі, кігті білі або ніжно-рожеві. На підошвах шерсть, жива вага до 5 кг. Приплід становить 9-10 кроленят. Проблем з молочним вигодовуванням у кролиць не виникає. Кроленята швидко набирають вагу, характер доброзичливий. Здоровий кролик, який відповідає вимогам стандарту, повинен міститися в належні умови. Новозеландську породу розміщують в клітках з відділенням для гнізда. Дно укріплене, щоб не провалилося під вагою тварини. Можна сітчасте, підстилка із сіна. Не обов'язково. Рекомендується закрите утримання в приміщеннях без протягів, з хорошою вентиляцією. При температурі від 15 до 17 градусів, можна й більше, але не вище 25 градусів. Освітлення не повинне бути занадто яскравим, інакше кролики стануть неспокійними і почнуть худнути. Тому клітки, які стоять на вулиці, затінюють, а приміщення обладнують лампами 40 Вт. Підвищена вологість зашкодить красивим шкуркам тварин і призведе до простудних захворювань. Тому орієнтуватися треба на рівень 60-70%. У клітках необхідно встановити годівниці і поїлки. У поїлках не повинно бути гострих виступів, через які можна поранитись. Встановлювати годівниці треба так, щоб не створювати тваринам труднощі при годуванні або напоюванні, а також не давати їм можливість залізти всередину або вигрібати корм. Кріпити надійно, щоб не падали. Форма повинна дозволяти легко її вичистити, не дозволяти розгризати, а матеріал не повинен бути токсичним. Добре зарекомендували себе і вакуумні поїлки, ніпельні, вода в яких подається у міру потреби. У раціон кроликів можна включати Прив'ялену рослинність, полин, деревій, кріп, цикорій, петрушку, люцерну, кульбабу, горох, еспарцет, кукурудзу, зелень злаків, пирій, кропиву, морквяну і бурякову гичку, хрін, суріпицю, рівень, селера, асот, сіно, макуху і шрот, соєвий, льняний, соняшниковий, конопляний. Овочі, морква, буряк, гарбуз, картопля, топінамбур, кабачок, кірки від кавуна і дині, гілки берези, липи, осоки, клена, явора, граба, верби, кизилу, ясена, в'яза, верби, груші, яблуні, акації, дуба, вільхи, хвою сосни, ялини, ялівця, спеціальний комбікорм або зерна, овес, кукурудза, ячмінь, пшениця, вітамінні добавки, риб'ячий жир, кісткове борошно і золу, крейда, дріжджі, сіль, пророщене зерно, аптечні вітамінні мінеральні комплекси. Годують кроликів 2 рази в день, лактуючих самок і малюків до 2,5 місяців 4 рази в день. Їжу тварини з'їдають не відразу, їдять невеликими порціями з перервами. Краще не годувати кроликів цієї породи тим, що не входить до списку бажаного. Особливо не можна давати лактуючим самкам петрушку та полин. Вода повинна бути у кроликів у вільному доступі. Її потрібно регулярно міняти на свіжу. У клітках необхідно прибирати. Щодня утилізувати залишки їжі, екскременти і бруд з підстилкою. Щотижня міняти підстилку, мити і дезінфікувати клітки, годівниці, поїлки, інвентар. Для миття використовують господарське мило, для дезінфікації розчин оцту, хлорного вапна, бетадин. Важливо, щоб кролик не нервував, повертаючись в клітку, а де відсутній його запах, можна не прибирати невелику ділянку, кожен раз змінюючи її розташування. При розведенні кролів цієї породи важливо не брати для розмноження кролів, які за віком старше 2-3 років, також кролиць, які кілька разів не змогли виносити потомства, тих, які поїдають своїх кроленят. Першу злучку у новозеландських кролів можна проводити в 4 місяці за умов, що самка набрала не менше 2,5 кг ваги. У самців підходящий вік 5-6 місяців. Для цього самку переносять у клітку до самця.
Якщо перша злучка відбудеться занадто пізно, тварини можуть набрати зайву вагу, що негативно позначиться на можливості завагітніти і якості потомства. Взимку злучку проводять у період між 12 і 15 годинами, влітку в ранкові або вечірні години. Вагітність у новозеландських кролів триває 28-35 днів. Зазвичай проходить без проблем, якщо не турбувати тваринку. Хоча жовтень і листопад вважаються непридатними місяцями для злучки, кроленята, народжені взимку, мають більш міцне здоров'я. Злучку не проводять у період линьки. Сприятливим часом вважається злучка після попереднього окролу. Кролицю відсаджують до кролика двічі з інтервалом у кілька днів. Якщо вдруге вона виявляє агресію, значить злучка була успішною. Якщо ні, через декілька днів підсаджують ще раз. Кролиці новозеландської породи зазвичай не мають проблем з лактацією, молока у них багато. Якщо кроликів вирощують для забою в 70-75 днів, то не відлучають від матері. Якщо ні, то у 45-денному віці їх переводять в іншу клітку. У разі наступної вагітності кролиці потомство відсаджують у 28-денному віці. В якості корму малюкам дають зерно злакових, бобові, спеціальний комбікорм, траву, сіно, відварну картоплю, кісткове борошно. Їжу дають 4 рази на день, поки вони не досягнуть 2,5 місяці. Потім поступово переводять на триразове, дворазове харчування. Буває, що вигодовувати малят доводиться самостійно у разі смерті кролиці або відмови від годування. Тоді з допомогою шприца або крапельнички їм дають спеціальну суміш, незбиране козяче або розбавлене за допомогою води згущене молоко, коров'яче молоко в кількості 1 мл. Так триває тиждень по 5 разів на день. У наступний тиждень їм дають по 2 мл 3 рази на день, потім 3 мл. Тритижневим кроленятам молоко наливають у миску і починають поступово привчати до сіна, комбікорму, вареним овочам. Щоб позбавити тварин від небезпечних захворювань, їх необхідно вакцинувати у відповідні строки. Виходячи з вищеописаного, білі новозеландські кролі не доставляють вам особливого клопоту, якщо ви зважитеся обзавестися ними у своєму господарстві. Навпаки, вони порадують вас смачним дієтичним м'ясом і красивою шовковистою шубкою. Але спочатку звірятам потрібно створити умови, в яких вони виростуть здоровими.